Підсумковий на сьогодні випуск програми «Очі» зараз в ефірі Першого західного. Мене звати Святослав Драбчук. Вітаю. Зе Ес У за минулий тиждень звільнили півтора кілометра територій на півдні країни. Просунулися й на Донеччині та в Чорному морі, повідомили у Міноборони. Служба безпеки України викрила зрадника у лавах Нацгвардії. Прифронтові території України потерпають від російських атак. У вогні Херсонщина, Сумщина та Дніпропетровщина. Більше деталей у нашому огляді. Лише над Дніпропетровщиною наші сили П П О вночі та вранці збили одинадцять ворожих дронів «Камікадзе». Та шкоди наробили уламки. Троє поранених у Нікополі, це теж Дніпропетровщина. Туди дістала російська артилерія, потрощені магазин та приватні підприємства. Сили оборони України звільнили частину селища Опитне, що на Донеччині, повідомили у Міноборони. А бійці третьої штурмової бригади Зе Ес У показали, як просуваються поблизу Бахмута. В результаті штурму ворожих позицій дванадцять рашистів двохсоті, двоє трьохсоті і ще троє поповнили обмінний фонд.
И прямо там.
Прямо? Там есть пацаны, да. Ничего, давай, давай, давай.
Иди. Принимай пленного.
Прямо? Принимай пленного, иди прямо.
Да.
Да. Да.
Кинь броню.
Численні втрати у російській армії підтверджують і самі рашисти. У свіжих перехопленнях нашої розвідки окупант про це зізнається другу і просить останнього домовитися з військкомом, щоб той витяг тих, хто вижив, з передової.
Пять человек осталось, прикинь. двести триста все. Слушай, блядь, доберись до Кислого, скажи, пускай вытаскивает нас отсюда.
Просуваються українські військові не лише на суші, але й на морі. Наші підрозділи висадилися на так званих вишках Бойка. Ці бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі Росія окупувала у дві тисячі п'ятнадцятому році. А з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики.
На бурових платформах росіяни влаштували склади з боєприпасами і паливом для гелікоптерів, а некеровані авіаційні ракети знадобляться нашим захисникам та вже скоро знову відправляться до росіян.
Служба безпеки України затримала у Києві військового Нацгвардії, що працював на Еф Ес Бе. Зрадник збирав координати столичних ТЕЦ. Винагорода за кожне завдання складала від ста до тисячі доларів.
Розвідувальні відомості потрібні були окупантам для підготовки до нових повітряних ударів по Києву на період холодів.
З неоголошеним візитом до української столиці сьогодні прибула глава ем зе ес Німеччини Анналена Бербок. З нашим головним дипломатом Дмитром Кулебою вони обговорили питання постачання в Україну ракет дальнього радіуса дії «Таурус». А наостанок миле відео від наших кінологів-прикордонників. Поки що складно повірити, але незабаром ці симпатичні пухнасті малюки стануть справжньою грозою для контрабандистів.
Вони кажуть, що забули, що таке їсти та спати. Вони пам'ятають кожнісіньке слово із поодиноких смс-ок із зони бойових дій. І вони чітко знають дати та навіть години, коли зв'язок обірвався. Їхні рідні та близькі, захисники Маріуполя, досі в російському полоні. Цими вихідними у Львові вони прийшли нагадати про це усьому світу.
Ми останні з ним спілкування було третього квітня двадцять другого року. З того все.
сімнадцять місяців він знаходиться в полоні, і ми не знаємо ні стан здоров'я його, ні місце перебування. Він пережив Оленівку теракт, і двадцять п'ятого вересня його вивезли у Росію. Куди саме, ми нічого не знаємо.
Ни видео, ни фото, ни звонка. Она даже не знает, выжили мы там у Мариуполе, не выжили, детки выжили, не выжили.
Біля Львівського оперного театру зібралися сотні людей і сплелись в єдиний біль сотні історій.
Сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа, мам.
Женевські конвенції взагалі не виконують. Жодна міжнародна організація, яка повинна це контролювати, це О О Н і Червоний Хрест, ну, вони цим не цікавляться. Єдине, чим цим цікавиться О О Н, це зерновою угодою чомусь і поступкам Росії.
Тоді як рідні військовополонених мріють лише про одне.
Щоб чим поскоріше повернувся він додому. Ми його дуже сильно чекаємо.
Чекають усіх полонених захисників Маріуполя – нацгвардійців, піхотинців, морпіхів, медиків, бійців полку «Азов».
Ми є матері, брати, сестри, сини, доньки всіх цих людей. Скільки можна, просимо їх звільнити. Поверніть наших захисників додому! Поверніть наших рідних додому!
Із словами вдячності та палкими оваціями так львів'яни зустрічали колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. У місто Лева він завітав із особливо важливою місією – виголосити інавгураційну промову. Більше знають наші журналісти.
Борис Джонсон прибуває до Львова із невеличкою валізою та традиційно позитивним настроєм. До слова, приїхав він разом із звичайними пасажирами потяга «Інтерсіті». У центрі міста його зустрічали оплесками. Далі британський екс-прем'єр-міністр відвідав меморіал Небесної Сотні у Львові, а також поле почесних поховань героїв російсько-української війни. Поспілкувався Борис Джонсон із військовослужбовцями, які проходять реабілітацію у центрі «Незламні». Після чого вирушив у Львівський національний університет імені Івана Франка. четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року Борис Джонсон став почесним доктором цього вишу. Тоді ж пообіцяв прибути на інавгурацію особисто, що і зробив.
Зауважу, що почесними докторами Франкового вишу є видатні діячі культури, науковці та політики, знакові особистості не лише в Україні, але й у світі.
Борис Джонсон першим зі світових лідерів зайняв жорстку і принципову позицію щодо визнання і визначення Росії державою-агресором. Саме за прем'єрства Бориса Джонсона Велика Британія стала і продовжує бути сьогодні однією з країн, яка найбільше допомагає Україні в протистоянні російській агресії.
Ректор Володимир Мельник наголосив, що Львівський університет та увесь український народ завжди пам'ятатиме того, хто у темні часи подарував нам світло надії.
Дозвольте мені від імені університетської спільноти вручити вам диплом почесного доктора Львівського національного університету імені Івана Франка.
Вітальне слово Борис Джонсон почав зі свого фірмового,
Добрий день, everybody.
на що зал вибухнув оваціями. Та замість звичної інавгураційної промови британський політик говорив про війну та про беззаперечну віру в перемогу українського народу.
I tell you,
Я обіцяю, що повернусь сьогодні до Сполученого Королівства і робитиму все можливе, аби забезпечити постачання необхідної допомоги для вашої перемоги. Я знаю, що ви переможете. Україна переможе.
secure for Ukraine. And Slava Ukraini!
Львів'яни проводжають політика аплодисментами, влаштовують Борису Джонсону імпровізовану автограф-сесію та роблять із ним фото на згадку.
Чесно, я думала, що буде і більше охорони, і більше поліції, а він так по-простому приїхав і так нас підтримав, і слухає наші пісні, як ми співаємо, і ну, дуже круто.
Для мене дуже важливо, що такі гості, як Борис Джонсонюк чи інші прем'єр-міністри, чи навіть президенти приїжджають і під цим самим показують підтримку Україні. Це дуже важливо тепер для нас в цей час важкий.
Це справді ну дуже підносить тебе під час війни. Ти віриш в свою перемогу і ти віриш в те, наскільки люди вірять в перемогу України.
Ніна Сукач, Марина Венцурик, Павло Замрій. Програма «Очі».
Конфлікт довкола землі у Брюховичах. Поміж хвойних дерев на ділянці трохи більше трьох гектарів зносять недобудовану у дев'яностих школу. Тепер замість навчального закладу там мають збудувати реабілітаційний центр для військових. Щоправда, на переконання місцевих мешканців, новий користувач земельною ділянкою, а це Асоціація інвалідів захисників вітчизни «Львівська здравниця», має сумнівне походження, а її представники планують там збудувати значно більше об'єктів, серед яких нібито і комерційні.
Селище Брюховичі, яке межує зі Львовом, вулиця Широка, два. Вздовж ділянки розміром три з половиною гектари простягається довжелезна огорожа. Заходити на територію не можна. Повсюдно заборонні наліпки та відеокамери. Щоправда, паспорта об'єкта будівництва немає. Здаля хіба видно, як за допомогою баштового крана розбирають чималу будівлю. Аби зрозуміти, що й до чого, прямуємо до приміщення місцевого народного дому. Там зібралися громада Брюхович, військові та представники Львівської територіальної громади, до якої з дві тисячі двадцятого року належить селище. На переконання місцевих активістів, ще до створення Львівської територіальної громади селищна рада Брюхович поспіхом передала в довготривалу оренду ділянку, а це понад три гектари, Асоціації інвалідів-захисників вітчизни «Львівська здравниця».
Переддень адміністративної реформи, практично зі швидкістю світла за місяць часу Брюховицька селищна рада умудрилася припинити право користування громади цією ділянкою і передати це право користування підприємству громадської організації. Так, окрім того, змінити вид використання цієї ділянки.
Члени громадської організації зобов'язувалися побудувати на цій території реабілітаційний центр для військових. Однак, кажуть мешканці селища Брюхович, що насправді буде за парканом, ніхто точно не знає. Їм лише відомо, що окрім соціального об'єкта, там мають збудувати і комерційну нерухомість.
Проект далі за межами нашого бачення, ми реально не знаємо, що там будується. Також забудовник заявив, що будуть там збудовані апарта-, апартаменти, які перейдуть в управ-, в готельне управління. Апартаменти – це те саме житло, яке просто де юре несе статус нежитлового приміщення і в якому можна жити рік, два, три, п'ять, десять все життя. Єдине, що комунальні послуги, податок на нерухомість буде сплачуватись як на ж-, за нежитлове приміщення.
На згаданій ділянці також розташована споруда, яка була зведена в далеких дев'яностих. Це мала бути школа, однак її так і не спромоглися добудувати силами тоді ще Брюховицької селищної ради. Тепер новий орендар її демонтовує, вирішивши, що вона перебуває в аварійному стані.
Має бути результат повторної судової експертизи, щоб зрозуміти, чи ця школа взагалі підлягає якби відбудові чи ні. Але до завершення досудового розслідування і проведення цієї експертизи розбирати школу, на мою думку, це є злочин, тому що насправді ми не впевнені в тому, що ці всі експертизи попередні, які були проведені на замовлення Брюховицької селищної ради, ці висновки експертні, чи вони є достовірними.
Сама ж громадська організація Асоціація інвалідів-захисників вітчизни «Львівська здравниця», якій передали земельну ділянку, це як кіт у мішку, переконують мешканці Брюхович. Мовляв, представників ГО ніхто і ніколи не бачив.
Кілька разів я намагалася з'ясовувати через їхніх юристів, будь ласка, опублікуйте списки членів цієї громадської організації, яка там хоче щось будувати.
Але цю інформацію, ну, якби приховують і не надають громаді. І тому ми не знаємо, хто реально стоїть за цією громадською організацією. Чи це забудовники, чи реальні там учасники війни.
Із представниками Асоціації інвалідів-захисників вітчизни «Львівська здравниця» намагаємося поспілкуватися і ми. Від коментарів на камеру чи телефоном члени організації відмовилися. Однак надали нашій знімальній групі письмову відповідь. Мовляв, ділянку їм надали законно, а усі звинувачення вони у судах опротестовують.
З початком війни, а також дослухавшись до потреб громади, проєкт повністю переосмислено та перепроєктовано, і тепер він складається з реабілітаційного центру та готелю, який передбачає проживання. Жодних порушень не було. На вказану ділянку у жовтні дві тисячі двадцятого року були видані містобудівні умови та обмеження на нове будівництво багатофункціонального комплексу громадського призначення у складі реабілітаційного центру для учасників ООС АТО. Вирубка дерев під об'єктами будівництва була проведена на підставі дозвільних документів. Демонтажні роботи, як це й передбачено законом України про регулювання містобудівної діяльності, проводяться на підставі дозволу про виконання будівельних робіт.
Також запитуємо в екс-голови Брюховицької селищної ради Володимира Доменського, яким чином тоді ще Брюховицькій селищній раді дві тисячі двадцятого лише за місяць вдалося передати земельну ділянку громадській організації і змінити її цільове призначення з обслуговування закладів освіти на ділянку житлової та громадської забудови. Екс-мер відповідає, на те були причини.
Було прийнято рішення депутатським корпусом, керівництвом ради про те, що доцільно земельну ділянку надати під громадську власну забудову, де мала бути, скажімо, спортивний центр, от, реабілітаційний центр, приватний дитячий садочок, мав бути супермаркет, о, там готельні номери, апартаменти. Була думка про те, що поруч будується термальний комплекс, він, в принципі, готельні номери, апартаменти було б доцільно, скажімо, для того, щоб там могли ті люди, які будуть лікуватися, відпочивати, а мати можливість проживати. Це було створено для того, щоб були робочі місця, і податки, і так далі, і так далі.
Прокоментував екс-селищний голова і ситуацію довкола недобудованої школи, яку нині демонтує забудовник. Мовляв, в Брюховичах освітянський заклад будували в іншому місці, а недобуд, який у дев'яностих почала зводити тоді ще Львівська міська рада, згодом став аварійним.
Зараз є купа різних маніпуляцій щодо того, що ту школу можна було відбудувати. Не можна було відбудувати. Висновок був дві тисячі восьмого року, зауважте, дві тисячі восьмого року, що школа знаходиться в аварійному стані, її необхідно розібрати точно до фундаменту, тому що в дев'яностих роках практично школа не була законсервована так, як було потрібно. От, дах там провалився, ось, постійно все замокало, грибки і вологість знищили стіни, перекриття, Плити перекриття вже всередині почали падати. Вона була в аварійному стані. Навпаки, вимагалося про те, що цю школу потрібно демонтувати.
Тим часом на зборах, де взяли участь громадськість та представники Львівської територіальної громади, визначили, аби юридичний департамент Львівської територіальної громади тримав ситуацію на контролі.
Будемо шукати якісь нестандартні дії в господарському або в цивільному судочинстві. Тобто будемо разом з депутатами, з громадою приймати якісь рішення.
За будівництвом на земельній ділянці, що розташована в селищі Брюховичі по вулиці Широка, два, стежитиме і наша знімальна група. Віталій Ковела, Олег Гасюк, програма «Очі».
Львівщина на першому місці за результатами національного мультипредметного тесту. Такий рейтинг склав інформаційний освітній ресурс «Освіта точка ю а». Позиції в освітній турнірній таблиці вираховували на підставі середнього значення балів ен ем те, отриманих випускниками шкіл кожної області. На Львівщині упорядники рейтингу охопили чотириста дев'яносто одну школу і врахували результати одинадцяти тисяч шестисот сімдесяти п'яти учнів. Поріг склав не склав подолало дев'яносто вісім відсотків від усіх учасників тестування. Зі шкільної парти в політику представники десяти громад Самбірщини впродовж п'яти днів вивчали ази молодіжної політики. У таборі «Самкемп» шістдесят шість учасників навчались менеджменту, вдосконалювали життєві навики, експериментували із фандрейзингом та перевіряли, які ж вони експерти в ес ем ем. Все, аби, повернувшись кожен у свою громаду, вибудувати місцеву молодіжну раду.
У знаному історичному селі Сприня в підніжжі гірських вершин після п'ятиденного активного таборування в учасників народилися десятки ідей стосовно розвитку молодіжних просторів у кожній громаді.
Молодіжні ради – це, я думаю, основна мета цього заїзду. Бо ми, у нас був цілий день присвячений цьому, у нас було декілька спікерів, і вони нам розповідали про створення, як правильно створити, як правильно залучити молодь, щоб її не відштовхувати.
Ми сюди приїхали і змагатися, і відпочивати, і набиратися нового знання по ес ем ем, по Life Skill, в ай бі сі сесії, про створення молодіжних рад, ну, багато говоримо, і в нас є вже в планах, в ідеях також створити молодіжну раду, бо в нас є молодіжний центр.
Ми постійно чимось зайняті, тобто ми слухаємо спікерів, ми займаємось спортом, і це все так поєднано гармонічно. Плюс тут дуже смачно готують, до речі.
Добре готують не лише обіди, а й молодь до створення молодіжних рад. Аби до голосу молоді дослухалися не лише на сцені, а й у чиновницьких кабінетах, у кожній громаді повинен функціонувати молодіжний консультативно-дорадчий орган.
Вони готові бути лідерами свого краю і за те, що вони готові формувати молодіжні ради. Тому що молодіжна рада – це, напевно, про спілкування, це про можливості. З іншої сторони, це, напевно, підготовка до такого вже дорослого життя, я не кажу політичного, але громадського життя.
До кінця вересня українці ще мають можливість обміняти дрібні монети та купюри, які вилучають з обігу. У вашому розпорядженні є двадцять днів, а де і як це можна зробити, ми нагадаємо.
До тридцятого вересня включно в Україні вилучатимуть монети та купюри зразків до дві тисячі третього року. На Фейсбук-сторінці Національного банку України пояснюють, старі зразки менш захищені. Відтак обмін підвищить захист грошей від фальшивомонетників.
Обміняти можна монети номіналом одна, дві, п'ять та двадцять п'ять копійок, адже вони уже не є платіжним засобом. Також ви можете замінити купюри по одній, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто та двісті гривень усіх років випуску до дві тисячі третього року.
Обміняти монети та купюри можна у Національному банку України. Львів'янам слід звертатися за адресою вулиця Коперника, чотири. Також їх приймають в уповноважених банках Ощадбанк, Приватбанк, Райфайзенбанк та ПУМБ. Таку послугу надають без додаткової оплати. Для обміну монет їх сума має бути кратна десятьом копійкам. У Львові позмагались плавці з усієї України. Відкритий кубок міста Львова вихідними відбувся в басейні навчально-спортивної бази літніх видів спорту. В змаганнях взяли участь майже три сотні спортсменів. Більше про перебіг кубка дивіться у сюжеті Алли Васьковської.
Кубок Львова став проміжним стартом для плавців. Тут покращують свої результати і відточують натреноване вдома. Уляна Горпенчук любить плавати на спині. Причина цього проста.
Пливеш на спині, то можна на небо собі подивитися.
Та рекорд дівчина встановила не в улюбленому стилі, а на дистанції сто метрів кролем.
Змагання мені ну, дуже подобається. Дистанція була трохи якось важка. Складно було тим, що якби трохи важка вода і п'ятдесятиметровий басейн. Якби він як будто не закінчується.
Для досвідченого львівського плавця, віце-чемпіона України на дистанції чотириста метрів комплекс Георгія Лукашева, плавати в п'ятдесятиметровому басейні справа звична. Кубок Львова – його перші змагання після літньої відпустки.
Вчора е, змагався на дистанціях сто батерфляй та двісті комплекс. Ось, а буквально через годинку очікую чотириста комплекс, скоріше за все, основну дистанцію, яку я маю.
Саме на цій дистанції Георгій хоче здобути ліцензію на Олімпіаду в Парижі. Для цього має покращити свій результат на чотири секунди. Під час Кубку Львова він з відривом випередив більшість суперників. Та час ще не той, якого б хотілося.
Та, тренувальний старт, я ж кажу, поставити якісь цілі. І, скоріше за все, саме звідси буде йти основний такий тренувальний процес, звідки ми будемо відштовхуватись.
Незадоволена своїм часом на дистанції сто метрів кролем і чернівчанка Олеся Рикун. Дівчина пересувається на милицях, пояснює, невдало впала. Та плавати їй це не заважає. Навпаки, є частиною відновлення після травми.
Ніяких складнощів немає. Вода просто бомба. Вирішила поїхати Тому що я тут вже була, мені це сподобалось. І я ще із своєю командою <laughs> везде.
Серед трьох сотень учасників команда плавців з Кривого Рогу. Відразу чотири медалі вдалося здобути Таїсії Капінус. Вона має три золота і срібло.
Плила п'ятдесят брас, сто брас і двісті брас. Ну, для початку сезону це дуже добрий результат. Я покращила результати на всіх дистанціях.
Відкритий кубок Львова з плавання тривав два дні. У ньому взяли участь майже триста плавців. Змагались юнаки, юніори і молодь.
Це більше нагадує чемпіонат України, представники практично, практично всіх областей України, більше сорока клубів. Нам прийшлось навіть закривати трошки заявки, тому що ну, кількість була близько трьохсот учасників змагань.
Наступні офіційні національні старти з плавання на спортсменів усіх вікових груп чекають в листопаді і грудні. Алла Васьковська, Павло Замрій, програма «Очі».
Це всі новини, які інформаційний відділ Першого західного підготував для вас сьогодні. Дякуємо, що довіряєте. Все буде Україна!